Доброго дня. Провожу обзор трактора. Все не було время. То робота, то другим були зайняті. Такий у нас получився тракторець з Т сто п'ятдесят, що я показував обзор. Ну, ще не переробив трубу і воздухозаборник. Не було часу, треба було срочно виїжджати в поле. Потім трошки время було, покрасили. Тепер ось планую, дощі пішли, планую переробити воздуховоди. Ну і вихлопну трубу. Зробили поперек, зробили двигун, встановили ВОМ. Такий трактор получився непоганий. Ззаді встановили ящик для інструменту. Ну, тут все так. Трактор в роботі. Є такі нюанси. Бачки масляні, що на гідравліку, що на рульове, підтікають. Потрібно або знімати, заварювати, або шукати інші. Ну, так як ці були не зовсім в хорошому стані, їх то підварили, ну поки що поставили, бо треба було срочно їхати в поле. Весна тоді прийшла. Встановили дозатор сюди. Встановили дозатор. Набагато краще, чим рідне. Може, в чомусь, звісно, і хуже, але поки по роботі дуже добре. Обробили, я не знаю, передіскували триста гектар і заборонували, заборонували десь двісті п'ятдесят у два сліди. У два сліди. Ну, поки що проблем немає. Поки що проблем немає. А, ну ще спахали, ну пахали небагато, там тридцять гектар. Ну, правда, цілини он. Розпределитель трохи підтіка. Зараз будемо робити технічне обслуговування. Треба поубирати течі. Подивитися, трошки позаглядати, поки дощ. Бо є трошки роботи. Скоро почнеться молодьба. Будемо працювати. Ну, такі коротесенькі відео.